Майже рік не працювала. 8 місяців відбудовували хмельницьку амбулаторію після російської ракетної атаки. Без скла та віконних рам у Старокостянтинівській громаді продовжують відновлювати пошкоджені 24 лютого внаслідок шахедної атаки будинки. Реставровані мотоцикли на потребу армії. Історія військового байкера, який після війни повернувся до улюбленої справи. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». 8 місяців відновлювали хмельницьку амбулаторію номер 2 після минулорічної ракетної атаки росіян, розповіла Суспільному директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль. Після ліквідації пошкоджень та ремонту до закладу, каже, повернулися всі лікарі й пацієнти. Чекають на відновлення роботи кабінету психологічної допомоги.
Одна таблеточка один раз на добу.
Олена Цмикал каже, живе поруч із амбулаторією номер 2. Розповідає, в інші не їздила, чекала, доки її відновлять після торішньої російської ракетної атаки. Упродовж минулого року мусила їздити до сімейного лікаря в інший мікрорайон, розповідає Віра.
Раково в амбулаторію. Ну що, приходилося чоловіка просити з роботи відпрошуватися, бо трохи далеко йти до зупинки, коли хвора, то не дуже зручно.
Усі пацієнти та лікарі повернулися в цей медзаклад після його відновлення, розповідає завідувачка амбулаторією номер 2 сімейна лікарка Оксана Шевчук.
4 сімейних лікаря і 2 педіатри. В наша амбулаторія обслуговує приблизно до 9 тисяч населення. Що в нас можна зробити? Це огляд повністю, кардіограма, виміряти вагу, тиск, зріст, плюс ми виконуємо загальноклінічні аналізи.
Директорка комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1» Валентина Гесаль показує один із кабінетів. В ньому встановили нові вікна та двері на місці вибитих ударною хвилею. Раніше, каже, тут надавали психологічну допомогу.
Хочемо подаватися на бюджет участі, і ми би хотіли знову продовжити, тому що це потрібно не лише нашим декларантам, це потрібно і медичним працівникам, виснаження, вигорання, якась емпатія, співчуття, також потрібно десь поспілкуватися.
8 місяців, говорить директорка, відновлювали амбулаторію після російської атаки. Замінили всі вибиті вікна та двері, зробили нову стелю та усунули тріщини стін. Матеріали, каже, надали благодійники.
Отримали 20 вікон, 5 балконних дверей, 20 міжкімнатних дверей і близько 150 метрів квадратних це стелі Армстронг.
Демонтаж і монтаж вікон та дверей, розповідає, робили за власні кошти центру ПМСД.
Відновили балкони, тільки з склоном обійшлося приблизно в 70 тисяч гривень для балконів. Десь більше 900 тисяч центр витратив на відновлення. І Приблизно на 600 тисяч це міжнародна організація з міграції нам надала от вікна, двері і стеля.
Нагадаю, торік, 22 березня, росіяни атакували Хмельницьку громаду. Внаслідок цього загинули двоє цивільних. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки.
Продовжують відновлювати пошкоджені внаслідок російської атаки 24 лютого будинки у Старокостянтинівській громаді, розповів Суспільному заступник міського голови Олег Борикін. За його словами, власники пошкоджених будинків подали заяви на програму «єВідновлення». Нагадаю, 24 лютого 15 житлових будинків були пошкоджені в Старокостянтинівській громаді через нічну російську атаку шахедами.
Діти мене на руки положили, а вікон вже не було.
Все в стеклові, все чорно, темно, холод. Тут, бачите, з віранди вікна ці всі теж, бачите, повибивані. Тут вікно повністю, два вікна геть з цим вилетіли з рамою. Там теж ті вікна, то одно, друге, третє, всі чотири вікна всі повилітали. Ні одного вікна нема уцілівшого. Ну, там кухня, то за кухню це таке. Казали, що підняло таку всю хату і кинуло. А потім вже рано ми прийшли сюди, дивимося, а воно пів, бачите, пів хати криша з'їхала всю.
І позвонила бабушка, оця мені каже, що в мене біда, і не знаю, що там у Русланчика. Бо, каже, вони ночували у батьків, у других батьків. А я кажу, а що таке? Каже, я не можу вийти, бо все в стеклі кругом.
Будуть вставляти вікна за кошти громади, будуть відновлювати дахи, надавати шифер, покрівлі. І будемо через єВідновлення, в кого велике пошкодження, будемо надіятися через єВідновлення відновити, допомогти людям.
Три нові патронатні родини з початку року створено на Хмельниччині. У березні після закінчення навчання, каже начальниця обласної служби у справах дітей Любов Тимофіїв, ці патронатні вихователі долучаться до 22 вже діючих сімей. Про одну із таких у нашому матеріалі.
Десятирічний Іван та шестирічна Вероніка – рідні брат і сестра, з минулого року виховуються у патронатній родині. Хлопчик любить на мапі шукати країни.
Китай.
Визначився, каже, з майбутньою професією.
Я коли виросту, я хочу бути пожежником. Буду водити пожежну машину.
Шестирічна Вероніка захоплюється пазлами і не відпускає улюблену іграшку.
І обіймаю, і з нею сплю. Коли я виросту, хочу бути лікарем.
Ідея створення патронатної родини виникла у лютому 2022-го, коли приймали в себе людей, які тікали від війни, розповідає помічниця патронатного вихователя Віта Холод з Меджибожа. Тоді, каже, перейнялися долею родини з немовлям.
І дуже вразило, коли з Бучі маленьку дівчинку 10 днів люди втекли, і ми їх до себе забрали. І люди настільки голодні були, що ми ту дитину і купали, і все, до себе прийняли. І якось так воно, душа вже лягла до цього.
Жінка каже, має трьох власних синів. Зважитись на патронатне виховання, каже, було непросто.
Ми дуже вагалися, бо це велика відповідальність. Згодились, думаємо, попробуємо.
Двомісячні курси для патронатних родин закінчили торік влітку.
Нас вчили, як поводитися з дітьми, які можуть різні ситуації бути. Так як ми патронатна сім'я, ми не маємо права вчити дітей, щоб вони до нас звикали і ми до них звикали. Ми як то дитячий садочок, що ми повинні дивитися за дітками, да, щоб доглянуті, все були, вчити їх, нагодовані.
Чоловік каже, для Івана і Вероніки намагаються забезпечити не гірші умови, ніж мали рідні діти.
Вероніка, тому що вона меншечка, спить внизу, а на другому поверсі спить Ваня. Для нього це була як сказка, в кімнаті прибирають, пишуть, малюють, граються. Так як наші діти жили, виростали, так і в нас і виростають ці дітки.
За словами начальниці обласної служби у справах дітей Любові Тимофіїв, на сьогодні на Хмельниччині діє 22 патронатні родини. Ще три додасться у березні. Наразі вони закінчують навчання. Загалом впродовж року планують створити ще 15 таких родин.
Ветеран російсько-української війни Дмитро Єремчук після звільнення зі служби повернувся до улюбленої справи – реставрації старих мотоциклів. Деякі з них відправляє на потреби військових.
Ми от такі от мотоцикли робимо, реставруємо. І такі от мотоцикли хлопцям передаємо на ЗСУ.
Мотоциклами, розповідає ветеран російсько-української війни Дмитро Єремчук, зацікавився до повномасштабного вторгнення, підхопив дончине захоплення байками.
Я їй на 18 років подарував мотоцикл. Вот. І так воно пішло, пішло, і я підхопив.
Їхні байки стоять поруч. На своєму, каже, об'їздив чи не всю Україну. Мотоподорожі перервала війна.
Коли почалася повномасштабна війна 22-го, хлопці покликали мене в спецпідрозділ «Сафарі». От так і ми воювали.
Каже, був на різних напрямках фронту. Після звільнення минулого року зі служби Дмитро повернувся до мотосправи. З товаришами скупляють старі мотоцикли і їх ремонтують.
Він розбирається повністю до болтика, до гаєчки, до вінтика. І відбувається кожен процес, допустим, там віддаємо одне на фарбування, друге на цинкування, мотори, коробки, мост, всю ходову ми тут дефектуємо, розбираємо, робимо, тобто мотоцикл виходить новий, як з заводу.
Цей мотоцикл Дмитро Єремчук відремонтував, щоб разом із волонтерами виставити його на аукціон. Волонтер громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Анатолій Яворський каже, допомагатимуть одному із бойових підрозділів.
Зараз знаходяться на території Курщини. От їм потрібен екофло і інверторний генератор. Тобто, ну, сума, здається, 100 тисяч велика, але лотерея 200 гривень.
Два мотоцикли, розповідає Дмитро, раніше передав на фронт, адаптує їх під потреби військових.
Якщо їм потрібна люлька, щоб була, ми залишаємо. В люльці можна перевозити і дрова, і воду там. От. А деякі хлопці хочуть, щоб люльку ми забирали і робили платформу для евакуації поранених, для доставки якихось боєприпасів.
Потреба у такому транспорті, говорить волонтер, залишається. Дмитро Яремчук каже, планує ще робити мотоцикли для військових і мріє колись подорожувати світом на байку.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!